Ну, ти щось ближче говориш до замикання. Ну, там є, коротше, колись я дивився одного, він там замиканням багато чого називав. Але взагалі-то є один такий приклад про замикання, коли функція содержить змінну і вертає іншу функцію. А от. Коротше, воно типа использує що-то там одне друге і з пам'яті не удаляється. По суті, з помощью замикання ми можемо порождати, блядь, использувати, по суті, як цей, як конструктор, як порождання чогось. А, блядь. Ей, бо зараз, якщо не почати говорити, то наплутаю. Оцей приклад, я потім перепровіряв. Це тільки один раз щось таке попалося, що один поназивав замиканням все підряд. А це такий, коротше, така зв'язка, яка не дає функції видалитися з пам'яті, можна сказати. А от, замикання. Ага, ага, ага. А от, я думаю, що основне розуміння замикання — це щоб пам'ять не засирати, типа, ну, чи розуміти, чого воно не видалилося там. Ну, фу-фу. Можна счетчик зробити. Зробити таку функцію, яку ти кожен раз виживаєш, і вона считає. По суті, так як я усвідомив, то виходить, що, що зробити функцію, яка породжує замикання, то це свого роду як клас, який породжує функції, об'єкти. Получиться. І... Фу-фу-фу. Блядь, ти ж цю хуйню видрачував, зараз теж плутаєшся, а я ж це все теж знаю. Ну, щоб відповісти зараз через цей час, я ж про це ніколи не думаю. Я ж багато про що думати, хуй його знає. Ай, блядь.
Є точно один правильний приклад замикання. В функції знаходиться змінна і вертає функцію, яка використовує цю змінну. І це все з пам'яті не видаляється. А, но чи може це бути глобально произойти? Не на змінну всередині функції, а смисла немає глобально. Бо смисла, бо якщо глобально є змінна, вона, вона не видаляється. Це функція, коли відпрацювала, то вона викидається з пам'яті. Получається, що ми такою структурою замикаючою можемо породжувати такі функції, які не видаляються з пам'яті. Ми їх можемо повторно виконувати. Вони будуть пам'ятати свій стан. По суті, те ж саме, що породжувати об'єкти з методами.